Діти на своїх місцях із нетерпінням чекають на початок. М у Лілі, С у Мері і великий дістався Енді. Ну ось, знову мені найменше. Опс. Енді, так, тобі щастить як ніколи. Перець чилі? Ну що ж. Дуже гостренько. Добре, що мало. О, як же горить. О, полегшало. Зараз я подивлюся на вас.
Ooh.
Тримайся, Лілі, у тебе все вийде. Так, ще укус. Ти впораєшся. Як же це гостро. Просто жахливо. Терміново запити. Ось так. Ні, все ще горю. Скоро спалахну. Як? Як я маю це з'їсти? Постараюся якнайшвидше. Ні, не вийде. Не відчуваю рота, відчуваю вогонь. Ні, годі, де вода? Я знімаюся. Ось так. Ще ковток. А Енді такий. Я відчуваю вогонь. Ой, так, це дуже кумедно. Просто вмерти. Де вода? Ну, Енді, ти нас розсмішив. Раз, два, три, раунд починайся.
Oh.
А розміри вже готові. Ура, нарешті! А Енді дісталося найменше. Так, бінго! Джекпот! Ось це везіння. Як же так? Сьогодні не мій день. Ну що, цукерка, почнемо. Ам. Смакота. Просто клас.
Хвилинку. Є одна ідея. Давайте трішки розбавимо ваші цукерки. Для Лілі. Ням-ням-ням. Цукерки. Тепер для Марі. Ой, що за смак? Чому так гірко? Так, гіркота нестерпна. Які погані цукерки. Не чіпай, вони отруєні. Та ні, дуже навіть добрі. Поїхали. Міні у Лілі, Максі у Енді та середній у мене. Чудово. Ух ти! Так, Енді, як же нам пощастило. Що це? Я залишуся голодною. А мені норм. Об'їмся, як ніколи. Обережно. Навіть сіл летить повз. Ну і запах. Смачно. Приступимо. Оу, в Енді прокинувся звір. Де твої манери, Енді? Отак, їжа. Що це з ним? А, він мене лякає. Мені страшно. Дівчата, я об'ївся. Ні, Енді, ти маєш це доїсти. Мій внутрішній хижак втомився. Все, стаю травоїдним. Я позичу? Все, я більше не з'їм ніякого м'яса щонайменше місяць. Здається, Енді і сам перетворився на тварину. На старт, увага! Розпочали! Точніше, середнє, маленьке, велике. Ура! Я знову переміг! Все найбільше знову мені. Енді, а перемога, здається, у Мері. А ти ж їж свою гору оливок. З'їм це швидко, навіть не помічу.
Ох, яка гидота! Схоже, оливки не дуже смачні. Ну що ж. Придумав. У Лілі буде нескінченна тарілка. Так, Мері мала рацію, оливки не дуже смачні. Коли ж вони закінчаться? Ще одно. Якась нескінченна тарілка у мене. Попався! Так ось у чому річ. Ну все. Тримай подаруночок. Сподіваюся, ти не їсися. Ох, Енді, тепер віддувайся за свої витівки. Швидше, Енді, раунд закінчується. Ну ось, тепер їсти ще більше. Не треба було нікого обманювати. Жуй, жуй, жуй. Ковтай, ковтай, ковтай. Фінальний раунд. І в Енді найменша страва. Велика у Мері та стандартна у Лілі. Нехай почнеться битва тарілок. Ну ось, що ж робити? Жуйка смачна, але її дуже мало. Знов мені не пощастило. Ну, гаразд. Що є? Я ось не хочу. Частуйся. Ого, велике дякую. Будь ласка. Як чудово. Енді, можливо, ти і мені допоможеш? Я? Так. Із задоволенням. Дівчата, дякую. Жуйка просто супер. Як же класно. Мері, ти готова? Ще як. Чекаємо. Ох, і смішно зараз буде. Ось воно. Швидше. Оце так смішно. Енді бачив бити своє обличчя. Ну ось, з дівчатами завжди так. Треба бути уважним. Дай п'ять, подруга. Зіпсували мені весь кайф.
Не люблю кислі цукерки. Хуба-буба обожнюю. А у мене цілий балон із чимось зі смаком фанти. І, здається, це желе. Починай ти. Із задоволенням. Треба як слід піднатиснути. А ось і смаколик. Клас! Але видавлюється досить важко. Краще я буду одразу заливати собі в рот. Приголомшливо. Ой, а що це воно таке липке? Ну ось, до мене прилипло усіляке сміття. І не тільки сміття. І як мені тепер відірвати це з рук? Навіщо це відривати? Тепер ти людина смакота. І кричати не треба. Навіщо ти це зробила? Ай! Взагалі-то це було боляче. Досить сміятись. Відкривай вже свій балон. Просто я завжди рада смакотам, особливо, якщо це желе зі смаком хуба-буби. Смакота. А ще з мого желе можна надувати ось такі класні бульбашки. А можна це робити в інший бік. Забруднила мене. Гидота. Ну що ж, настала моя черга спробувати. Ну чому вам дісталося щось смачне, а мені таке кисле? Це просто неможливо їсти. Доведеться. За що мені таке покарання? Я вже рота не відчуваю. Здається, з нею відбувається щось незрозуміле. Мені потрібні сонцезахисні окуляри. Неможливо на це дивитись. Я, мабуть, також одягну. Ще трохи. Так, Шон, у мене є план. Нам допоможе желе зі смаком хуба-буби. Достатньо надути величезну бульбашку прямо в Ханну. Приготуйся, зараз буде дещо. Ха, що це? Спрацювало. Дякую, звичайно, що врятували мене від цього отруйного желе, але тепер я вся брудна. Так, сьогодні точно не мій день. Спочатку кисле, тепер смердюче. А мені знову пощастило. У мене знову смаколики. Я якраз встиг зголодніти, тому ця квадратна піца в самий раз. Тоді ти й починай. Із задоволенням. Тільки ось ковбаски я в тебе заберу. Вони ж круглі, а це означає, що вони мої. Ось дивись.
Дуже смачно. Ну і забирай. Я і звичайній піці радий. Думаю, що вона і без ковбасок навіть дуже смачна. Аромат, що треба. Гей, куди? Це моя піца. Ти сам відрізав трикутний шматок, а все, що трикутне, моє. Так, Шон, ти маєш рацію, і без ковбасок дуже смачно. Ну ось, треба бути акуратнішим. Такими темпами я взагалі без піци залишусь. Буду їсти її ось такими маленькими квадратними шматочками. Ой, подивіться, який нитик. Гаразд, час насолодитись моїми цукерками. У мене їх ціла коробка. Отак. І всі вони нереально смачні. О, я знаю, як можна з'їсти всі цукерки одразу. Методом пилососу. У мене і шланг відповідний є. Готово, можна їсти. Ой, здається, я трохи переборщила. І знову все в мене. Та скільки можна? Вибач, я ж не навмисно. І мені ще доведеться їсти цей смердючий сир? Я навіть кришку відкривати боюсь. Друзі, можна я не буду? Будеш, будеш. Добре. Тоді я також одягну на ніс защіпку. Інакше просто не витримаю. Сподіваюся, що на смак цей сир не такий бридкий, як на запах. Ой, не можу. Можеш, Ханна, я в тебе вірю, давай допоможу. От вже дякую. Гірше допомоги і уявити не можна. Ой. Ну що ж, Ханна так чи інакше впоралась, тож час освіжити повітря. Отак. Так набагато краще. Я змогла. Я молодець. Дайте 5. Відчуваю, що далі буде гаряче. Я цього не хочу. А в мене якась бомба. Сподіваюся, солодка. Ну, нарешті мені пощастило. У мене трикутний пончик. Давай, Ханна, починай. Із задоволенням. Який же апетитний. Зачекай-но. Ось ця посипка. Так, вона круглої форми. А це означає, що вона моя. Давай мені пончик, я його з'їм. Ну вже ні, це моя посипка. Правила є правилами. Ну й дивись, що ти наробила. Зіпсувала мені все задоволення. Добре, що я маю драбину. Вона допоможе мені дістатися до моєї смакоти.
Гаразд, це все одно було смачно. А їсти зі стелі ще й весело. Шон, тепер ти. Значить, я. Ой, ні. Ох, дівчатка, я сподіваюся, що після такого, як я з'їм цю чіпсинку, я не спалю тут всю кімнату. Жах! Мені від одного запаху тут вже гаряче. Гаразд, була не була. Починається. Не можу втримати себе. Гей, обережніше, тут взагалі-то люди є. О, ні, бомба! Рятуйся, хто може. Загасити не виходить. Що ж робити? Ханна, лови. А мені вона навіщо? Шон, ти її підпалив, ти з нею і розбирайся. Вона належить Емілі. Я ж сказала, що мені вона не потрібна. Зачекайте. Так це ж лише печиво. Ну і чого ми так боялися? Отак, моє улюблене Орео. Друзі, ну чого ви сидите? Налітайте, печива на всіх вистачить. Отак, на цей раз мені дісталися нагетси. А до них також йдуть смачні соуси. Щоб спробувати кожний соус, треба все вилити в коробку і гарненько перемішати. Так мої нагетси стануть набагато смачнішими і цікавішими. Трохи потрясемо. А тепер можна і спробувати. Дивіться, яка краса вийшла. Краса і смакота. Ну просто пальчики оближеш. Я навіть наїлась. Хто наступний? Я. На мене чекає ціле відро ніжок із KFC. Хано, я тебе розумію. За час челенджу я теж встигла зголодніти. Так що зараз я з ними швидко впораюсь. Вони просто нереально смачні. Зупинитись неможливо. Ням. Ну і що це таке? Мені дістаються одні кісточки? Гидота. Чому ж гидота? Тобі личить. Нічого кумедного не бачу. І взагалі ти просто мені заздриш. Адже на мене попереду чекає ще величезний і дуже апетитний бургер. Він настільки величезний, що я навіть не знаю, як мені його з'їсти. Мабуть, доведеться розділити його на частини. У мене для нього навіть кирка є. Готово! Їсти маленькі бургери буде набагато простіше. Ну що ж, спробую.
Ось це так! Неймовірна смакота! Ось так. З половиною я вже впорався. Настав час переходити до другої. Ой, де це я? Здається, я трохи переборщив. А! Шон, ти гаразд? Здається, так. Було смачно та навіть весело.